Вітаю, мене звати Ірина Терлюк, і сьогодні ми говоримо про переслідування націоналістів в Україні у дев'яності роки. Зокрема, мова буде йти про всеукраїнську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери і репресії, яких зазнали її учасники. Із власного досвіду про ті події нам може розповісти Євген Філь. Він був головою Подільського куреня «Тризуба», командиром Західноукраїнського коша, а потім головою Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Пане Євгене, давайте розпочнемо з того, якою була першочергова мета створення «Тризуба» в Україні і чи складно було на той час зареєструвати таку організацію?
Ну, основна мета нашої організації – це було зібрати молодь і об'єднати їх навколо національної ідеї побудови української національної держави, виховувати в українців свідомість, патріотизм, любов до свого краю, вишкільна діяльність і націозахисна діяльність. Ми готували молодь до боротьби за свою державу. І це пригодилося. Більшість членів Тризубу у дві тисячі чотирнадцятому році поповнили лави добровольчих батальйонів. Більшість членів Тризубу були на, на майже на всіх майданах. Більшість членів Тризубу поповнили лави у дві тисячі другому році, коли почалася повномасштабна війна з, з, з Росією. З реєстрацією було набагато складніше, бо при владі були е, лівоцентристські сили, комуністичні сили. І з реєстрацією я подавав десь одинадцять разів і було відмовлено. Хоч хочу сказати, що один з разів, коли було таке, що вже Тризуб був зареєстрований. Але коли я прийшов до, мені, до міністра юстиції Сюзанни Станік брати вже свідоцтво про реєстрацію Тризубу, там було викреслено ім'я Степана Бандери. Я спитався, а чому немає імені Степана Бандери? Тоді дали мені відповідь. По-різному ставиться до Бандери, особливо за кордоном, ми б не хотіли накалювати ситуацію. Я сказав, каже, я можу мати свідоцтво, але не мати організації. Але я можу мати організацію, не маючи свідоцтва. Я обираю організацію. І нам реєстрація не потрібна, так само, як ОУН. ОУН не питала дозволу і не, і не реєструвалася ні за Польщу, ні за москалів, ні за німців. Любити Україну, діяти во, во ім'я України, нам свідоцтва не треба, ми можемо діяти без свідоцтва.
Наскільки я знаю, що Тризуб брав участь у відстоюванні, здається, права власності на певне підприємство, так було таке?
Так, це був нафтопереробний завод Дрогобичі. Коли олігархічні кола, підключаючи бандитські формування, хотіли віджати Дрогобицький нафтопереробний завод. Колектив до нас звернувся, ми стали на цей захист, і ми все зробили для того, щоб цей завод не був віджатий, а залишився власністю трудового колективу.
Значний поштовх у початку таких більш жорстких репресій, наскільки мені відомо, була хода, в якій тризубівці взяли участь у Києві. Розкажіть, будь ласка, про цю подію.
Це було чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вирішили провести в Києві е, таку широку акцію по відзначенню е, Свята Покрови і е, Дня козацтва, Дня Української повстанської армії. Е, на той час Тризуб був асоційованим членом Всеукраїнського братства ОУН-УПА. На прохання наших зверхників старшого покоління е, ми прийняли участь. Е, в Київ З усіх регіонів десь приїхало орієнтовно п'ять сотень тризубівців. Ми вишикували коробки. Спершу в колоні йшли перші козаки на чолі з генералом, тоді, тоді гетьманом України Мулявою, потім Всеукраїнське братство УПА з Михайлом Зеленчуком і тризуб Степана Бандери. Ми пройшлися по Києві, це, зрозуміло, стало поштовхом до, е, е, до наших переслідувань і репресій.
А якими саме почалися оці переслідування вже після ходи? Що це було?
Причиною наше відкриття кримінальних справ, як на мене, на, на, на той час секретаря того Івана Суту, Івана Поважного, була е, вишкіл на Борщівщині. Прийшли правоохоронні органи, почали казати, що ви тут робите. Зрозуміло, у нас був дозвіл, ми погодилися питання з місцевою владою, було відкрито на нас кримінальні справи, в тому числі на мене, на Івана Суту і на Євгена Поважного.
Тоді у ході брали участь не лише тризубівці. Чи були такі самі переслідування відносно інших організацій?
Ні, тільки на тризуб, бо вони, вони розуміли, що, що вже можуть, при всій повазі до нашого старшого покоління, сивочолих ветеранів, які вже було за шістдесят і плюс, мається на увазі, а тут вони бачили молодих людей по вісімнадцять шістнадцять, які мають ідею, ідею, які мають переконання, які готові сьогодні діяти. Розумієте? І зрозуміло, для, для, для них ми були самі страшніші.
Розкажіть про суд над Іваном Сутою. Що було у його вироку? За що конкретно його судили і е, процес судовий, хто його підтримував? І, наскільки я знаю, суд мав відбутися у закритому форматі, але ви добивалися, щоб суд був у відкритому.
Суд над Іваном Сутою тягнувся більше півроку. Наша вимога була одна, одна з вимог таких основних. Якщо є ми бандити, якщо ви нам припишете створення непередбаченого законом воєнізованого формування, просимо нас перед тернополянами судити відкритим судом, щоб всі, хто бажаючи, міг прийти на суд і подивитися, хто ми є. А тоді ми будемо на суді говорити, для чого ми створилися і що ми, і що ми плануємо робити. Тоді громадськість перекрила дорогу, був зірваний суд, люди пішли з вулиці Островського до, на вулицю Руську. Ми все-таки добилися свого, і суд був в Березілі. В Березілі сходилося орієнтовно більше тисячі чоловік було на суді. І це вже був відкритий процес, і всі бачили, що це просто політичне замовлення. Коли відбувся вирок суду над Іваном Сутою, то там було сказано вироку його, вони зверталися один до одного друже і ходили строєм до пам'ятника Тараса Шевченка. Ну, то зал, коли ми то почули цей вирок, це всі, всі в шоці були, ну, це не говорилося, що ага, в Івана Сути знайшли там автомат, знайшли купу патронів, він закликав до повалення е, влади, там, чи, чи, та, так. А такі абсурдні, а такі абсурдні звинувачення були, що ми розуміли, що це є чисто політичне замовлення.
З чого почалася ваша історія, яка завершилася ув'язненням? Присилали вам повістки. Що у них йшлося, у чому вас звинувачували?
З третього квітня були забрали Січинську десять, мене завели в прокуратуру обласну і почали мені задавати питання.
Хто був, хто організатор отих громадських, отої акції громадської непокори по перекриття вулиць, то все. Але коли вже відкрили кримінальну справу, тоді вони мені зразу і звинуватили створення непередбаченого законом воєнізованого формування і керівництво воєнізованого формування. Щоб ви могли розуміти, що ці дві статті дуже тяжкі, ну, якщо так перевести на таку більш сучасну мову, це створення Аль-Каїди, я, я ніби якийсь там маленький Бен Ладен чи ще щось, ну, щось в такому, такому, такому роді. І після того вже почалася ота вся справа. До свого суду я готувався, я перечитав, як себе вів на судах Тарас Шевченко, я перечитав, як себе вів на судах Степан Бандера, Білас і Данилишин, як Ярослав Стецько себе вів на судах.
Що ви з цього взяли для себе? Як вони себе вели? Що спільного було у них?
Бо вони не себе боронили, вони ідею, переконання свої боронили. Бо якщо ти почнеш себе боронити, ти втратиш ті ідеали, за які ти став на боротьбу. Тому я про себе, я, я, я робив те саме, що вони. Я себе, я, я, я боронив ідеї, і, ідею і організацію, але не себе.
Знаю, що були такі моменти, коли вас судили, коли ваші, скажімо так, побратими намагалися допомогти уникнути вам покарання, зокрема Василь Деревляний.
Я визнаю це, розумієте, бо це вчинок, розумієте, це не просто е, сказані слова. Він сам добровільно пішов е, в обласну прокуратуру, написав папір і сказав, що е, перекриття е, тих доріг і то, в тому всьому е, він це робив. Ну, але зрозуміло, він не знав, що в них були камери, вони бачили, що це я закликав. І туди на нас двох відкрили, відкрили справу, і вже коли нас судили у Львові, то на, на лаві підсудних сидів не я один, а тільки вже ми сиділи з Василем, і так само віднесли відповідальність двоє. Він ніс тільки за, за порушення громадського порядку, а я за порушення громадського порядку, створення, створення е, непередбаченого законом воєнізованого формування та керівництво незаконним військовим формуванням. І тут Василю дати належне, він себе повів гідно.
Чия підтримка у ті часи, коли були судові процеси, коли були переслідування націоналістів, чия підтримка найбільше допомагала? От знаю, що вас підтримував навіть син Романа Шухевича.
Ну, хочу сказати, знаєте, це ще треба мати щастя бути засудженим, таким як я і Василь Дерев'яний, розумієте? Бо на наші суди сходився весь бомонд Львівщини. Я зараз назву е, вам прізвища, які за честь е, бути на лаві підсудних. Це був Юрій Шухевич, син генерала Романа Шухевича. Це була Дарка Гусак, зв'язкова Романа Шухевича. Це був Ігор і Ірина Калінці, дисиденти. Це був Іван Кандиба, який проходив разом з Луком, Луком Лук'яненком, якому дали вищу міру Але потім замінили на, на, на п'ятнадцять років. Це був голова спілки політв'язнів репресованих Петро Франко, будинок культури Гната Хоткевича, де змішає шістсот-сімсот чоловік. З Тернополя завжди виїжджали два-три автобуси на нашу підтримку, там рідні мої, тризубівці, громадські політичні діячі.
Тим не менше, суд позбавив вас волі, так? І ви перебували е, ув'язненим упродовж двох місяців.
Так, ув'язнення було два місяці.
Чи е, було до вас якесь особливе негативне, можливо, ставлення через те, що ви е, туди потрапили через такі патріотичні мотиви? Чи, може, навпаки, е, від, від деяких людей, можливо, була і повага за те, що ви туди потрапили за Україну?
В першу чергу я в них вимагав, кажу, я, я, я є не злочинець, я є політичний, прошу мене перевести в політичну тюрму. Вони почали з мене сміятися, каже, у нас політичних немає. Тоді я їм сказав, ви то саме говорили Лук'яненку, Чорноволу, Хмарі в шістдесятих, сімдесятих роках, коли ви їх садили. Але ви сьогодні, ви бачите, вони сидять в Верховній Раді.
Ви були готові до того, що ваш термін перебування там може бути набагато довше?
Так, я коли суд осудили, я написав заяву, що я такий-то, такий-то, я корінний тризуб імені Степана Бандери, не дивлячись ні на що, я далі продовжу бути членом Тризубу, готовий боротися за Україну, і я від своїх переконань не відступлю. І цей папір був офіційно, потім фігурував у мене на суді, що я не зрікаюся своїх ідеалів. Коли я знаходився в Чорткові, мені приходилось в камері перебувати з різними людьми. Я старався тримати себе гідно, як патріот, націоналіст. Я там і молився, і декалог голосив, і руханку робив. Ну і хлопці бачили це. Я їм там читав історію України, розказував, як, як постала українська держава. Я їм цілі лекції там проводив весь час. Якщо їм навіть треба було якусь пораду зробити чи ще щось, як себе вести, я міг підсказати, надати перші якісь такі знання і юридичні, і таке інше.
Це були люди, які знаходилися з вами в камері.
Так, так, так.
А щодо працівників в'язниці, яке було ставлення до вас?
Більшість з них розуміло, що я є там, я є тут тимчасовий гість, бо вони розуміли, що на вул-, на вулиці, за той час, коли я сидів тут, кожен день робилися пікети обласної прокуратури. Кожну неділю в Тернополі проходили віча, мітинги на моєму звільненню. Голова проводу ОУН Слава Стецько звернулася до української діаспори. Вони пікетували посольство в Вашингтоні і Оттаві по моєму звільненні. На той час, в серпні місяці, в Києві проходив Світовий конгрес український, який очолював Аскольд Лозинський. На тому світовому конгресі також піднялося питання про моєму звіль-, по моєму звільненні і про перестати репрес-, проводити репресії проти Тризубу. То Кучма був запрошений на той конгрес. Ми там вручили ті питання, ту, ту одну з вимог, що по моєму звільненні. Це було десь орієнтовно двадцять третє, двадцять четверте серпня, а двадцять сьомого мене вже випустили Василь Дерев'яний і Юрко Сиротюк. Ходили до В'ячеслава Негоди, міського голови, який черговий раз ще раз зареєстрував нашу організацію. І це бу-, це теж був один з приводів мого звільнення.
Ви пригадуєте той день, коли вам повідомили, що ви нарешті можете вийти?
Я пам'ятаю, бо це було мій день народження.
Які у вас були перші думки? Що ви будете робити на волі?
Ну, рано до мене прийшли в, в тюрму дружина і Василь Дерев'яний. Хлопці, ті, які були з мною камери, десь щось знали, і мене привітали. Після того до мене прийшли і сказали так і так, що десь в обід ти маєш мати зустріч з, генера... з обласним прокурором Богданом Ференцем. Запитав дружини і Василя Дерев'яного, яка ціна мого звільнення. Основне в мене вимагалося, щоб я його десь там не послав, і сам його не обматюкав. Вийдеш на волю, потім будеш рішати. Я кажу, ні, питання не буде. Я все, що думаю, я йому скажу в очі. Через годину привезли маму. Мама то так само почала мене переконувати, там то, то. Я кажу, мамо, я не злочинець, я не вбив, не зґвалтував, нічого не вкрав. Я е, борюся за Україну.
Коли ви вийшли з в'язниці, яке було взагалі ставлення рідних до вашої цієї патріотичної діяльності? Після всього, що вам довелося пережити, чи не переконували вони вас залишити цю діяльність?
двадцять сьомого серпня мені було шістдесят п'ять років, коли жінка там говорила вітання, то вона сказала, якби я лягла на порозі, то він взяв би, приступив і далі пішов. Мається на увазі, вона сказала те, що мене вже поміняти не можна. Коли я знаходився в тюрмі в Чорткові, то приїжджала дружина з дітьми. Ну, це дуже складно, розумієте, що ти тут скло, тут телефон, ти говориш по телефоні, дит, дитина до тебе рветься, а ти не можеш нічого зробити. Я потім дружині казав, кажу, більше мені сюди дітей не приводь, бо ти мене тільки травмуєш. Я тут себе бачу, почуваю себе немічним, що я не можу нічого зробити, розумієте. А діти не розуміють. Дуже багато всього, що я, що робилося в тюрмі, я повністю кожен день вів свій щоденник, і цей щоденник через Ларису, через моїх людей, які там мене підтримували, я передавав на волю, і в тій книжці, яку я зараз написав, той щоденник повністю опублікований. У мене була ціла схема, як то передавати, написав, згорнув, заховав там, де треба, де знав, де я, де знала тільки Лариса і я. І вона тоді ставала, там я через ті записки я керував організацією. Коли я побачив, що суд судять, таке інше, я написав Дмитрові Ярошу, він тоді був головою центрального проводу, щоб він призначив керувати в області Василя Дерев'яного, що було виконано, я сидів, а вже тут в області, щоб організація далі могла функціонувати, не дивлячись на, на те все. Був ще один такий епізод, це дуже важливий для мене. Коли я сидів, Івана Суту судили, тут виходить на, на сцену у Березілі моя дружина, Сутина дружина і Івана Поважного. Вони кажуть, як в зв'язку з тим, що мої, наші чоловіки переслідують, ми поповнюємо лави Тризуба. То з залу вийшло кілька десятків людей і пишуть е, заяви в Тризуб. Це тут влада вже не знала, що робити. Тут е, вони думали, що тими репресії налякають, десь е, вони по інститутах ходили, по, по університетах, Студентах лякали. Були молоді люди, які приходили, їх викликали до декана, потім декан виходив, залишилися працівники Служби безпеки і починають з ними таке опрацювання. Перше, про ту розмову, яку зараз буде, ви не маєте права нікому говорити. Друге, про підписку, про співпрацю. Згідно юриспруденції, ніхто не мав права говорити з неповнолітніми людьми без присутності батьків.
А яке ваше ставлення було до того, що жінки вирішили вступити в тризуб, аби захистити чоловіків і також приєднатися до цього руху, скажімо так?
Ну, я гордий.
Ви не, не хвилювалися, що, можливо, це небезпечно, і їх також будуть чекати репресії?
За Україну віддали життя мільйони людей, і не можна е, чужими руками вибороти Україну. Якщо ти хочеш вибороти Україну, то наші всі твої рідні мають бути в тих самих лавах.
Знаю, що декалог ви читали навіть під час суду, так?
Так.
Можете частинку декалога е, зараз?
Я дух одвічної стихії, що поставив тебе на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити ні слави, ні честі твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти спадкоємець боротьби за славу Володимира Тризуба. Помсти смерть великих лицарів. Про справу говори не з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Не завагайся виконати найнебезпечніший вчинок, що цього вимагатиме добро справи. Ненавистю, безглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні смерть, ні тортури не принудять виявити тайни. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави. Слава Україні!
Героям слава! І тоді і судді, і прокурори, тобто всі в суді вислухали від початку і до кінця.
Мою справу розглядався вже Верховний суд, і вже в дев'яносто дев'ятому році було е, е, знято з мене ті статті, ті тяжкі статті, які були, а потім з часом ця вся справа була е, похоронена, е, по-моєму, е, в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ця справа повністю була закрита. Я повністю зібрав всю документальну базу, хронологічно, хто нас підтримав, де стоять печатки, все, все підписи тих людей, які підтримали, то в моїй книзі це все опубліковано.
Ви згадали щойно про ваш двотомник «Я вибрав боротьбу, волю України». Це дуже багато матеріалів, які ви збирали не лише у тюрмі. І це були часи переслідувань. Де ви зберігали ті всі матеріали? І чи не боялися ви, що до вас додому можуть прийти і все це вилучити?
Ті документи я вдома не тримав, я все поховав, передавав, бо були за часів Януковича, я не хотів такі речі тримати в себе вдома.
Цитую вас, цитую вашу книжку. Ви е, кажете, що е, про справу треба говорити не з тим, ким можна, а з тим, з тим, з ким треба. І знаю, що це одна із порад для націоналістів, які ви помістили у свою книжку. На завершення нашої розмови розкажіть, що ще ви радите українським патріотам і націоналістам.
В першу чергу це треба любити Україну і не тільки любити, все, що можеш, віддай. Ми сьогодні перший раз в історії України виходимо на таку Пряму розуміти, що ми, наше покоління може стати не поколінням борців, а поколінням переможців. Так, нам сьогодні тяжко, ми сьогодні десь вже три, три, три з половиною роки, вже четвертий рік, де війна, і ми вже десь вимотались, то все. Але я, я завжди ставлю собі питання, а що було говорити тим пацанам, які сиділи під кінці п'ятдесятих років в Криївках? Вони вже розуміли, вони приречені. А вийти з Криївки йому, це що треба було здатися? А що здатися? Його одразу питаються, де ти п'ять чи шість чи сім років був, хто тебе годував? Ти маєш здати тих людей, які тебе підтримували. І щоб цього не робити, вони себе останню кулю пускали собі в скроню або зривали себе гранатою. Е, сьогодні не та ситуація. Я просто радий, що сьогодні є достатньо людей, які розуміють відповідальність за державу і за майбутнє, і не тільки своє, а й інших, інших людей.
Пане Євгене, дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні ми говорили про переслідування українських націоналістів у дев'яності роки із Євгеном Філем. На все добре.